Пані та панове, вітаю! Президент Парламентської асамблеї Ради Європи Тіні Кокс заявив, що Україна має провести вибори попри війну. Цитую: «Українська влада має знайти варіант, щоб провести вибори, тому що якщо ви їх не проведете, у всіх будуть до вас питання. Демократія – це, звісно, добре, я безумовно трошки перефразовую, але демократія без виборів не існує». Закінчуємо. Перед тим, як коментувати цей пасаж, я хочу зауважити, що я слухав коментар пані Айвазовської, голови громадської мережі «Опора», дуже поважної нашої громадської організації, що піклується саме виборами. І вона казала, що в цілому якби наші європейські партнери, в цілому західні партнери розуміють усю проблематику, пов'язану з виборами, і тому вона була трошечки здивована цією заявою. І взагалі той же ж Тіні Кокс, за її словами, у минулому не висловлювався таким чином. Тому, скажімо так, приймемо це до уваги, але все ж таки потрібно висловитися щодо сутності піднятої проблеми. Тому що вибори – це, безумовно, дуже важливо з точки зору розбудови демократії у нашій державі. Так от, безумовно, під час війни ми не маємо і не можемо проводити парламентські і президентські вибори, да й будь-які інші вибори. Чому? Тому що це пов'язано з низкою проблем, і не тільки тому, що за Конституцією і за законом про воєнний стан такого не передбачується. Річ у тому, що головна проблема проведення виборів під час активної війни – це забезпечення безпеки громадян під час самої процедури голосування. Це, мабуть, найбільша проблема, тому що ми самі з вами розуміємо, що якщо запустити процес саме виборчий, то будь-які виборчі дільниці у будь-якому місті, містечку, селищі, О Т Г будь-якому нашій країні є дуже вакантною такою, дуже вагомою, дуже приємною ціллю для будь-яких російських атак. І, безумовно, вони там знайдуть сотні виправдань, що там у, на виборчій дільниці знаходились бойовики правого сектору і так далі. І ми розуміємо, що ми не можемо піддавати такій загрозі дуже, дуже величезну кількість наших громадян. Крім того, потрібно розуміти глибину складності питання організації саме дня виборів, оскільки дуже багато інфраструктури, яка була пов'язана з, наприклад, проведенням саме виборів і слугувала виборчими дільницями, зазнала значних руйнувань. І не тільки у містах, містечках, селищах, селах, що поблизу лінії розмежування, а й у глибокому тилу. Наприклад, я говорю про різноманітні школи і інші адміністративні установи. Це дуже важливо розуміти. По-третє, це реєстр виборців. Реєстр виборців у нас не оновлювався з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а це означає, що це дуже хрінова ситуація, оскільки не маючи реальної знання про те, які виборці залишилися на своїх місцях, а які переїхали, не маючи взагалі жодного розуміння, скільки людей реально можуть прийти проголосувати і які є підстави для голосування у тих чи інших місцинах, я маю на увазі і саме увесь виборчий процес, навіть так скажу, то це означає, що взагалі підпадає під питання не тільки проведення виборів під час війни, а й проведення виборів одразу після нашої перемоги, тому що питання реєстрації, заново реєстрації виборців – це дуже складне питання, і я думаю, що його будуть вирішувати не тільки через ту ж, наприклад, Дію, а й будуть намагатися вирішувати протягом декількох місяців, можливо. Можливо, це займе дуже величезну кількість часу, щоб люди змогли зареєструватися, наприклад, за новими, скажімо так, адресами, змогли вписати себе у нові реєстри, і взагалі все це буде перелопачуватися дуже-дуже серйозно. Деяких населених пунктів взагалі вже не існує. І це найбільш страшне у цьому питанні, оскільки ми розуміємо, про які населені пункти йде мова, і ми розуміємо, що це, це реально одне з найстрашніших у цій проблематиці. По-четверте, також доволі часто проводить саме аргумент з окупованими територіями, і хоча він є абсолютно слушним, ми, безумовно, мали приклад того, як Україна проводила голосування навіть з наявними окупованими територіями. Це, безумовно, факт. Проте сьогоднішня окупація українських територій Російською Федерацією трошки відрізняється від тієї окупації, що була до цього, оскільки вона поєднується не тільки з самою окупацією, вона поєднується з геноцидом, вона поєднується з примусовим переміщенням нашого населення, вона поєднується з заміщенням населення на цих територіях і так далі, і так далі. Тому це, безумовно, комплексна проблема, яка дуже серйозно відрізняється від а, тієї, що була з дві тисячі чотирнадцятого року. Хоча і тоді ми, безумовно, мали піднімати це питання І так, ми тоді це трошечки прогавили, і фактично сьогодні цей аргумент не виглядає настільки сильно, наскільки він мав би виглядати, але ми повинні цей аргумент все ж таки також використовувати і пояснювати нашим європейським партнерам, скажімо так, що це неприпустимо. Проте найбільшим аргументом і, безумовно, найбільш сильним аргументом для мене в першу чергу є те, що виборчий процес пов'язаний з безпосередньою агітацією. Виборчий процес дуже сильно впливає на політичне життя усередині країни. Виборчий процес постійно змінює риторику всередині еліт країни, змінює, скажімо так, їхні цілі усередині нашої країни, змінює їхню поведінку і створює умову для сильної і дуже серйозної конкуренції, зокрема там на виборах депутатів, ну і, безумовно, на виборах президента. Це означає, що цією ситуацією, безумовно, беззаперечно буде користуватися Російська Федерація і буде намагатися робити будь-що, щоб забезпечити найбільшу нерозберіху, як то кажуть, під час цього процесу. І хоча, якщо припустити, що такий процес почнеться, і навіть якщо ми беремо на слух ту соціологію, яка мількає в інформаційному просторі, і ми розуміємо, що, безумовно, найбільшу підтримку має чинний президент Володимир Зеленський, все одно постане питання легітимності подібних виборах в умовах війни. Воно буде поставати це питання, і це, беззаперечно, буде абсолютний мінус, на відміну від того, що ми зараз маємо. Хоча і ми розуміємо, що терміни Верховної Ради і терміни президента стікають вже у цьому і наступному році, але все ж таки вони були обрані на чесних прозорих виборах, мали серйозну легітимність і наразі продовжують мати цю легітимність. Хоча Верховна Рада тут беззаперечно є проблемою у ній, оскільки вона частково втратила легітимність свою через наявність усередині неї і присутність колишніх депутатів від опозиційної платформи «За життя», а також деяких представників різноманітних фракцій, які, скажімо відверто, не відповідають викликам цієї війни. І хоч це, безумовно, повна правда, і це, безумовно, проблема, але все одно навіть з частковою неповною легітимністю ця Верховна Рада є кращим варіантом, хоч би там, і я згадую свої слова там до війни про монобільшість і так далі, від якої я плювався, і якої як не було тоді, так і зараз немає, але так чи інакше, Верховна Рада, обрана до повномасштабного конфлікту, має зовсім іншу легітимність, ніж під час саме цього конфлікту. Саме тому я вважаю і маю повне право вважати, що подібні заяви подібних європейських представників дуже може бути вірогідність така, що вони інспіровані саме з російського боку, оскільки саме росіянам вигідно перехід України з процесу війни у виборчий процес. Навіть якщо нічого тотально і фатально не зміниться, це все одно створює нам зайві проблеми, зайвий гемор, з яким ми насправді не повинні зустрічатися, допоки не доведемо цю війну до остаточного кінця і не забезпечимо виконання наших цілей у цій війні. І ви повинні розуміти, що все це я кажу, абсолютно обміркувавши все це, раціонально обґрунтувавши і з повним розумінням, що я, як політолог, міг би на цих виборах умовно працювати і заробляти. І це не в моїх персональних інтересах, нібито, декларувати те, що я до цього сказав, і декларувати ось таке негативне ставлення до виборів під час війни. Типу, давайте скоріше вибори, бистріше вибори. Ні, все ж таки я притримуюсь тієї позиції, що спочатку ми повинні розмірковувати як громадяни, розмірковувати над своєю безпекою, а потім вже мислити як люди, що можуть отримати якийсь зиск з цієї історії. І я хочу, щоб, ну я бажаю, скажімо навіть так, щоб люди, що пов'язані з цією сферою і які так чи інакше останні, може, навіть півроку постійно проштовхують ці наративи у нас, ну, всередині нашої країни, по різноманітним джерельцям, скажімо так, то я би хотів, щоб люди ці також думали таким же самим чином. Але, як то кажуть, маємо те, що маємо. Зрештою, безумовно, ми не будемо проводити вибори під час війни, оскільки це протирічить нашому законодавству. І я ставлю на це дуже багато, що ми так і будемо робити. І незважаючи на те, що кажуть деякі представники деяких політичних організацій по типу Парламентської асамблеї Ради Європи. До речі, доволі такий слабкий, на жаль, орган. Слабкий, як і більшість усіх міжнародних органів. Отут якраз таки, на жаль. А тому, якщо ви погоджуєтеся зі мною, то, будь ласка, ставте лайк. Якщо не погоджуєтеся, ставте дизлайки. Мені не цікава ваша думка, тому пишіть її у коментарі. Можливо, я не правий, можливо, ви маєте аргументи за те, що проводити вибори під час війни. Будь ласка, ласкаво просимо у коментарі. Також не забувайте, що ви повинні, я тут підкреслю, повинні підтримувати наші Сили оборони України, не забувати про це, тому що це люди, які захищають нас, наше життя і все навколо, навколо нашої країни, як то кажуть, і не забувайте, пані та панове, що ми з вами незабаром побачимося.